Сьогодні у нас 12 жовтня. Вчора я обробив щавельною кислотою сім'ї. Ось в сім'ї, де ми робили змив, при вас я робив, закліщеність була 0%. Зараз подивимося, скільки за одну добу тут випало кліща. Як пройшла, як кажуть, зачистка. Рахуємо: один ось кліщ, 2, 3, 4. Он на фанері 5, 5, 6, 7, 8, ось 9 і ось 10. Тобто 10 кліщів випало. Так, це не враховуючи те, що це пройшла лише одна доба. Кліщ буде сипатися у нас після щавельної кислоти десь протягом 4 днів. Зараз ми підемо, я вам покажу ось сім'я. Так, ось 20.09 я робив змив, закліщеність 0,6% була по змиву. Зараз глянемо, скільки тут. Логічно, тут у нас должно бути більше, ніж 10. А тепер дивіться. Підтвердження нашого змиву. Рахуємо: 1 кліщ, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. І на цій 61, 62, 63, 64, 65, 66. Тобто випало 66 кліщів, це лише за одну добу. Розумієте, 66. А він ще буде сипатися у нас протягом 4 днів. Я думаю, тут десь 100-150 ще випаде. Тут сім'я сильна у нас. От вам і змив, бачите, все підтверджується.